Наша подорож розпочинається з дороги до аеропорту Кишинів. Наш перевізник «Галтранс» – двохповерховий автобус. На першому поверсі є зручні місця зі столиками, ідеально для тривалої подорожі. На другому поверсі стандартні комфортні крісла. Дорога минула спокійно, були зупинки, все зручно та організовано. Дорога в середньому займає 12 годин з урахуванням проходження кордону. Ми подолали її за 14 годин, бо були затримки на кордоні ще плюс 2 години. І ось ми в аеропорту Кишинів. Це головний вхід, компактний, але все зрозуміло. Праворуч підйом на другий поверх для зони відпочинку. Ми повертаємо ліворуч і прямуємо до табло з інформацією про виліт. Місця для очікування є на першому та на другому поверсі. На другому поверсі все ж таки зручніше, також є кафе. Аеропорт невеличкий, місць дуже мало. В цьому сезоні були затримки на кордоні по 5-6 годин, тому краще приїжджати завчасно. Ми, наприклад, прибули до аеропорту за 4 години до початку реєстрації, і це було дуже вдале рішення. Реєстрація на рейс відкривається за 3 години до вильоту. Все залежить від авіакомпанії. У нас це була HiSky. Реєстрація завершується за годину до вильоту. На борту літака пропонуються різноманітні перекуси, снеки за додаткову оплату, оплата в євро або доларах. Політ тривав 3 години 40 хвилин. І вже з вікна літака ми бачимо узбережжя, море, пустелю. Марса-Алам зустрічає нас тишею, навколо мінімум інфраструктури. І ось наш літак йде на посадку. Приземляємося, і нас зустрічає Марса-Алам. До речі, віза в Марса-Алам $25 за паспорт за одну особу. Від аеропорту ми вирушили до свого готелю. Трансфер зайняв у нас приблизно 1,5 години. Ми також заїжджали в інші готелі, завозили туристів. Від аеропорта до нашого готелю 85 кілометрів. Наш готель Сірена Біч. Готель відкрився у 2024 році. Все свіже, стильне, доглянуте. Хол готелю – це сучасний, просторий та витончений простір, який одразу створює відчуття легкості та релаксу. На території чистота, порядок і затишок. Ми вже тут, і далі ви побачите коротку відеопрезентацію готелю, а більш детальні огляди номерів, пляжу, харчування у наступних відео. Насолоджуйтесь!